Липень у розпалі. На центральному продуктовому ринку в Рівному сезон літніх смаколиків. Кілограм персиків коштує від 90 до 150 гривень. Ціна на абрикоси сягає 120 гривень за кілограм, а лохина, яка вже активно з'являється на прилавках у продавців, вартує від 340 гривень. Інших ягід на центральному базарі теж вдосталь.
Це наш домашній Почаєв, вже закінчується, сьогодні вже останній день привезли. Черешня везуть хороша, солодка, без черв'ячка з Одеси. Так само везуть хорошу таку ананасову абрикоску, яка косточки діляються, саме більш беруть люди. Ну і персики вже пішли. Я думаю, що на абрикоску вже можна брати, доступні. І персики, гляньте, яка ціна, 90 гривень, можна сміло брати.
Черешня вартує від 150 до 180 гривень за кілограм, а за малину просять сотню гривень за літр. Також вже є кавуни, які коштують від 60 гривень, і дині, вартість яких сягає 120 гривень за кілограм.
Ціни 120, персик теж 120. Нектарина вчора була теж, ну все по 120.
Люди, які торгують власною продукцією, запевняють, що ціни є виправданими, адже для вирощування потрібно багато зусиль, а для пенсіонерів можливість продати ягоди на ринку ледь не єдина нагода заробити.
Я на пенсії. 3,5 пенсії, от попробуй поживи. А ціни ростуть, а наші ціни, хіба вони великі? Вони невеликі.
Порівнюючи з минулим літнім сезоном, ціни на ягоди зросли. Це пов'язано із несприятливими погодними умовами, які спостерігалися на Рівненщині та в Україні загалом навесні. Однак охочих поласувати літніми смаколиками на місцевому ринку все одно вистачає. Діана Грицюк, Маргарита Кушнір, В'ячеслав Мельник, Святослав Петрушко. Випуск новин.